UNEK Energy – українська компанія, яка встановлює сонячні електростанції по всій країні. Усе починається з панелей. Вони вловлюють енергію сонця і перетворюють її на електрику для вашого дому. Сонячні модулі створюють постійний струм, який далі потрапляє в інвертор – мозок системи. Мережевий інвертор перетворює струм у змінний і подає його до електромережі будинку. Ваша електрика стає повністю зеленою. Ви забезпечуєте свій дім чистою енергією сонця. Якщо у вас гібридна система, вона не лише забезпечує енергію дім, а й зберігає надлишок у батареях. Енергія накопичується вдень і використовується вночі або під час відключень. Навіть коли інші залишаються без світла, ви маєте свою власну енергію. Надлишок енергії продається державі за зеленим тарифом, світло працює на вас. UNEK Energy – енергія твого майбутнього, українська компанія, що дає світло кожному дому.